Доброго дня! Шановні колеги, зараз спробуємо зрозуміти, яким чином можна зробити діяльність або ресурс, який називається самооцінювання, який ми можемо давати або за результатами вивчення дисципліни, або за кожною темою. До прикладу, відкриваємо тему, де я хочу ввести таку діяльність або ресурс, який називається самооцінювання. Клікаю «Додати діяльність або ресурс», нажимаю «Анкета» і ввожу питання, ім'я, воно називається, там, до прикладу, самооцінювання. Самооцінювання. Даний елемент виду оцінювання є дуже важливий, беручи до уваги сучасні вимоги до реалізації освітнього процесу. Тут я можу написати якесь обґрунтування або опис, тест самооцінки, до прикладу. Показую його на сторінці або не показую. Можна дати більш детальне обґрунтування там, з метою здатності оцінювати свої власні характеристики, якості, знання, усвідомлення власних сил. Зробіть тест самооцінки. Тобто тут уже, що ви вважаєте за необхідним донести до студента, з якою метою ви це робите. Зберігаєте і повертаєтесь до безпосередньо створення запитань, які можна поставити в даний вид діяльності. Клікаєте «Додати запитання» і обираєте із можливих варіантів запитань саме слайдер. Тобто воно вистрибує декілька варіантів, ви вибираєте функцію слайдер. Додати обраний вид запитання, і тут конкретно вже додаєте запитання, до прикладу, ми говоримо там питання номер один, можете ставити його, можете залишати пустим, це не є обов'язковим. Тут ви пишете конкретне запитання, яке ви формулюєте до студентів. До прикладу, <clears throat> як ви оцінюєте, як ви оцінюєте там, впевнені свої знання або там, да, свої знання з теми. З теми. На шкалі від одного до десяти, де один там дуже низько, а десять там дуже високо. Ну, конкретизуєте, що ви хочете від них почути або побачити як результат. Далі, переходячи нижче, ви бачите, що слайд буде вистрибувати один. Якщо ви написали від одного до десяти на шкалі, тут ви ставите десять. Якщо ви поставили від одного до п'яти, тут ви пишете п'ять. В мене було від одного до десяти, я залишаю десять, зберігаю зміни, і студенти отримують запитання, яким вони можуть, безпосередньо перейшовши, ось тут ми маємо попередній перегляд питань, до студентів буде ось так виглядати дане запитання, і вони зможуть ось таким чином розмістити, наскільки вони вивчили це, цю тему. Питань можна давати декілька, Не одне, можна залишати питання одне, це вже як викладач бажає провести самооцінювання з теми чи дисципліни, беручи до уваги специфіку викладання конкретного предмета. Дякую і до побачення.